Доброго дня. Приїхали до вас з пропозицією звернутися до прокуратури як сільського депутата, звернутися до прокуратури,
Добрий день.
щоб вона повернула у власність сільської ради гектар землі, то, що надали там 1,4 гектар для забудови.
Угу.
Там в них по державних нормах вистачає для їхньої забудови 30 соток, зайву землю, щоб вони повернули.
Угу.
Просимо вас звернутися. Оце є звернення. Оце є бійці, вже хочете щось сказати.
Моя заява написана, виходить, більше, ніж півроку назад на земельну ділянку.
Угу.
Ну, по факту я маю на неї право, так?
Так.
Ну, по факту її немає. Тому що, де ті земельні ділянки? Земельні ділянки дерибаняться, роздаються прокуратура,
Чекайте, я особисто, ще не будучи депутатом, на стару сесію писала двічі прохання, щоб мені виділили ділянку як молодій сім'ї, у мене двоє маленьких дітей.
Тому
Мені сказали, що видається тільки учасникам АТО. Потім ми вже тут, я пішла в депутати, і тепер вже я зрозуміла, що це в нас, як воно учасникам АТО.
а її навіть немає навіть для учасників АТО.
А їх навіть немає, виявляється, для учасників АТО.
Ну, є для прокуратури.
Але вже тепер у нас сесія така, знаєте, депутати свідомі, я бачу, зібралися, трошечки молоді, які більше переживають за цю Україну, за цю державу і за це село, в якому їм не байдуже, в якому будуть жити потім місті і чи селі їхні діти.
Ми впевнені, що і прокуратура теж переживає за це все.
Розумієте?
І коли буде відповідне звернення, то вони зразу в наші тяжкі антикорупційні часи відмовляться від цієї ділянки на користь учасників бойових дій.
Ні, прокуратура нас не переживає. Я тільки за, щоб вони відмовилися. Я підтримую те, що ви привезли в будь-якому разі.
Зараз разом на виконком заходимо, вирішуємо ці питання.
доброго дня. Я перепрошую, а можна буде до вас з зверненням? Так, будь ласка, але я з журналістами. Ви не проти? Знаєте ситуацію по землі, яку надала ще минула каденція сільської ради для прокуратури 1,5 гектара. Там вони змінили значить, свої будівельні умови і будуть будувати вже не три багатоповерхівки, а будуть будувати один чотирьохповерховий будинок. Їм по державних нормах вистачає 30 соток. Є така пропозиція, щоб сільська рада звернулася до прокуратури і прокуратура повернула гектар землі.
Ну, наразі земля надана вже в постійне користування. Я консультувалася з юристами, вони сказали, що такі рішення виносяться тільки через суд. Зверталися жителі, які живуть безпосередньо біля цього будівництва. Так, вони піднімали це питання, коли там планувався будуватися дев'ятиповерховий будинок. Значить, містобудівні умови заборонили, буде будуватися менше поверхів цього будинку.
Те, що землі забагато, я з вами теж згідна.
Так, куди далі піде ця земля? Якщо її забагато, вони побудують чотирьохповерховий будинок. Куди далі дівається ця земля?
Так.
Що?
А це вже ви їх спитайтеся. Я їм не надавала ту землю.
Ну так а ви ж видавали цю землю, на якій підставі видавали цю землю на дев'ятиповерховий будинок?
Землю надавав попередній голова. Я вважаю, що це була корупційна схема, але це треба доказати.
Ну, я вас питаю, яка, ну, це ж.
Щоб доказати, треба офіційно звертатися в якісь органи.
Та я вже рік бійці АТО ходять до вас.
Зробіть звернення. Все, крапка.
Цілий рік. Ходять до вас бійці АТО і постійно відмови.
А скільки голова працює?
Скільки голова?
Відмови, відмови.
А голова скільки працює? 2 місяці працює.
Та яка різниця? Скільки працює?
Різниця в тому.
Це ваше зробити.
Якщо ви взялися зараз за роботу, то працюйте нормально, адекватно.
Це ваше зробити.
Ви хочете змінити щось в нашій країні?
А ви боїтеся звернутися до прокуратури, бо ця прокуратура — це машина.
Ніхто не. Хочете покричати, покричіть, будь ласка, але дослухайтеся до того, що вам говорять люди.
Ну.
Розумієте, що вам.
21 бійцю АТО вже виділено, які приписані
Зберіть 300 підписів і тоді будете говорити.
Зберіть
Тому що ви не
на території
300 підписів.
представляєте інтереси
учасника.
Можна я допоможу вам розрулити цю ситуацію?
громади, знову ж таки.
Мене звати Олександр.
Справа в тому, що може один депутат прийти з зверненням, і всі його просто підтримують.